Як психічно і фізично впоратися з діагнозом рак молочної залози. Рак грудей – не смертний вирок, а виклик переосмислення життя. Діагноз рак молочної залози – це удар по кишках. Світ руйнується, плани змінюються, майбутнє здається туманним і страшним. Пам'ятаю, як вперше почув про це слово. Я запанікував, почувався розгубленим і безпорадним. Але минув час, і я зрозуміла, що рак – це не кінець, а початок нової стадії. Етап, який потребує сили, мужності та готовності до змін. Сучасна медицина досягла величезних успіхів у боротьбі з раком грудей. Статистика обнадійлива, все більше жінок переживають цю хворобу, і якість їх життя залишається на високому рівні. Але перемогти хворобу – це не тільки лікувальний процес, а й важка робота над собою, над своїм психологічним станом. Емоційний марафон – як впоратися зі страхом і тривогою. Перше, що вам потрібно усвідомити, це нормально відчувати повний спектр негативних емоцій – страх, гнів, відчай, тривогу. Не потрібно докоряти собі за це або намагатися придушити ці почуття. Визнайте їх, дайте їм вихід. Поговоріть зі своїми близькими, зверніться до психолога. Ведення журналу – чудовий спосіб структурувати свої думки та почуття. Запишіть свої переживання, страхи, надії. Це допоможе вам краще зрозуміти себе та свої потреби. Релаксаційні практики, медитація, глибоке дихання, ароматерапія допоможуть вам зняти стрес і заспокоїти свій розум. Групи підтримки, спілкування з іншими жінками, які стикаються з такою ж проблемою, може бути дуже корисним. Ви відчуєте, що ви не самотні, і отримаєте цінну інформацію та підтримку. Я сама проходила через щось подібне, і можу сказати, що підтримка близьких і професійна допомога психолога були для мене безцінні. Не соромтеся просити про допомогу, це не ознака слабкості, а ознака сили та відповідальності за своє здоров'я та благополуччя. Освіта – ваш союзник у боротьбі з невідомим. Як кажуть, невігластво – не привід для щастя. Чим більше ви знаєте про свій стан, тим краще зможете підготуватися до лікування та впоратися з його наслідками. Задайте своєму лікарю будь-які запитання та не соромтеся просити роз'яснення. Дізнайтеся інформацію про свій тип раку, стадію захворювання та можливі варіанти лікування. Це допоможе вам краще зрозуміти, що вас чекає, і приймати зважені рішення. Шукайте інформацію в надійних джерелах, медичні сайти, спеціалізовані організації, наукові видання.
Обговоріть свої проблеми та запитання зі своїм лікарем, щоб отримати чіткі відповіді та рекомендації. Пам'ятайте, що ви є активним учасником процесу одужання. Чим більше ви знаєте, тим краще зможете контролювати ситуацію та приймати зважені рішення. Підтримка близьких – ваш надійний тил. У важку хвилину підтримка близьких стає особливо важливою. Поговоріть з родиною та друзями, поділіться своїми хвилюваннями, попросіть допомоги. Не намагайтеся впоратися з усім поодинці. Нехай ваші близькі піклуються про вас. Дозвольте їм займатися домашніми справами, готувати їжу та супроводжувати вас на прийом до лікаря. Не соромтеся просити допомоги. Якщо вам потрібна емоційна підтримка, скажіть про це своїм близьким. Пам'ятайте, що вашої підтримки потребують і ваші близькі. Поговоріть з ними про свої почуття та переживання. Я вдячний своїй родині та друзям за безмежну підтримку та розуміння. Вони були поруч протягом усього лікування і допомагали не здаватися. Активний спосіб життя – енергія для боротьби. Дотримання здорового способу життя корисне не тільки для фізичного здоров'я, але й допомагає впоратися з емоційним стресом. Збалансоване харчування, їжте багато фруктів, овочів, цільного зерна та нежирного білка. Обмежте споживання цукру, обробленої їжі та алкоголю. Регулярні вправи, навіть невелика фізична активність може допомогти вам підвищити рівень енергії, покращити настрій і зменшити рівень стресу. Адекватний сон, намагайтеся спати не менше 7-8 годин на добу. Під час лікування я почав займатися йогою та медитацією, і це допомогло мені впоратися з втомою та тривогою. Психічна міцність – сила всередині вас. Рак молочної залози є серйозною проблемою, але це також можливість для особистого зростання та розвитку. Пам'ятайте про свої сильні сторони. Ви вже пройшли через багато і маєте все необхідне, щоб впоратися з цим викликом. Зосередьтеся на тому, що можете контролювати. Не витрачайте енергію на те, що вам не під силу. Не забувайте про свої хобі та інтереси. Робіть те, що приносить вам радість і задоволення. Будьте добрими до себе. Не докоряйте собі за свої помилки і слабкості. Я вважаю, що рак молочної залози може стати поворотним моментом у житті жінки, який змусить її переглянути свої цінності та пріоритети. Це можливість прожити життя більш усвідомлено та повноцінно. Після лікування – нове життя. Після завершення лікування важливо не забувати про своє здоров'я і продовжувати стежити за своїм станом. Регулярні огляди, відвідайте лікаря для профілактичних оглядів і здайте необхідні аналізи.
Дотримання здорового способу життя, продовжуйте збалансовано харчуватися, займатися спортом і висипатися. Емоційна підтримка, не соромтеся звернутися за допомогою до психолога або відвідати групи підтримки, якщо вам це потрібно. Я пишаюся тим, що подолав рак молочної залози, і вдячний за кожен подарований мені день. Я вірю, що життя після раку може бути таким же насиченим і щасливим, як і до нього. Висновок: надія завжди є. Рак грудей – це не смертний вирок, а виклик. Виклик, який вимагає від нас сили, мужності та готовності до змін. Але, завдяки сучасним досягненням медицини та власній стійкості, ми можемо подолати цю хворобу та прожити довге та щасливе життя. Пам'ятайте, надія є завжди. Важливо вірити в себе, підтримувати близьких і не здаватися. Будьте активним учасником свого лікування. Не бійтеся просити про допомогу. Вірте в себе і в свої сили. Живіть наповну. Рак молочної залози може змінити ваше життя, але не обов'язково його зруйнувати. Використовуйте цей досвід, щоб стати сильнішим, мудрішим і цінувати кожну подаровану вам мить.